Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні дуже хочу для вас подивитись, що ваш чоловік хоче вам сьогодні сказати. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті консультації на Телеграм. Подумайте, будь ласка, про свого чоловіка, про свого коханого, чи не дуже, неважливо, дівчата, гарний настрій. І не забудьте подивитися в шорцах, яке у нас свято і що робить. Шортс відео. Так, давайте дивитись, що ваш гарнюня хоче вам передати. Думайте про нього сильно-сильно. Ну, ви ж наша імператриця, звичайно ж. Гарнюща, смачнюща жінка. Що хоче сказати? Хочу до тебе, але я знаю, що ти мені за щось мене не кажеш. Будеш сварити або скажеш, відійди, відійди від мене на безпечну, на безпечну відстань. Хочу з тобою поговорити, але поговорити на таких, на гарних нотах. Комплексує, зайки, комплексує, бо чомусь вважає, що хтось інший може вам дати набагато більше, ніж він. Або, або буде давати мінімум і знати, що він це робить, знаєте, ну. <clears throat> Будьте обачні та обережні, тому що може прийти, а потім щось вискаже, як завжди. Буде сварка, вас просто тиск аж підійметься від нього, і ви скажете: ні-ні-ні, все, йди з Богом. Я собі сама зароблю, сама вирішу свої проблеми. Він вас буде наздоганяти. Дівчата, чому ти хочеш руйнувати її психіку? Щоб ви підкорилися, ви його не слухаєтесь. Ви маєте свій стержень, ви маєте свій характер. Він буде шукати шлях, щоб з вами домовитись, якщо не буде виходити, буде вас ображати. Людина вважає, що може так себе поводити, що єдиний шанс вашої щасливої долі – це з ним, але на якихось його умовах. Я хочу вам сказати більше, в кого дуже сильно відіграється, ви попрощаєтесь з чоловіком, тому що ви любили, кохали його, але іншого, розумієте? Вам тут порада, заробляйте гроші. На вас зверне увагу якийсь чоловік, який допоможе вам в вирішенні ваших таких складних питань.